Вітаю вас в ефірі К Т М Новини, і сьогодні у випуску ми розкажемо. Вихованці Б Д Ю Т презентували свої напрацювання за навчальний рік. В музеї відкрилася виставка робіт в стилі таврійський розпис. Дитинства – щаслива пора. Під такою назвою Б Д Ю Т пройшла розважальна ігрова програма, приурочена початку літніх канікул. На зеленій зоні маленьким гостям пропонували аквагрим, показові запуски спортивних ракет, виставку поробок вихованців художньо-естетичного відділу, а також показовий виступ зі скелелазання. На святі були запрошені гості. Подробиці далі.
На зеленій зоні будинку дитячої та юнацької творчості пройшла святкова програма, приурочена початку канікул. Навчальний рік, що минув, попри усі складнощі, видався для позашкільного закладу насичений на події.
Сьогодні ми вже підводимо підсумок навчального року, розпочинаємо літній період, і в нас проходять ракетомодельні змагання, концертна програма, виставки, буде ще там естафета, ну такі цікаві локації для дітей. Будинок дитячої юнацької творчості найбільший позашкільний заклад в місті нашому, да? І в нас дуже велика різноманітність гуртків, які дітки можуть спробувати. Сподобалось, залишився в гуртку, не сподобалось, спробував інший. І вони можуть вправі вибирати і здобувати щось нових, якісь уміння, навичок. У нас розклад такий розгалуджений, що можна, ну, у нас є вихованці, які ходять на один гурток, потім закінчили заняття і пішли на інший гурток. Наприклад, там помалювали, а потім пішли співати або танцювати, або в театральний.
На гостей, що завітали на свято, чекали розваги з Мінні Маус та її друзями. Працювала виставка творчих робіт вихованців художньо-естетичного відділу. Проходили показові виступи гуртків ракетомоделювання та квадрокоптерів.
Кожним днем е, цікавиться все більше і більше дітей. Е, Зараз наразі в мене працює дві групи е, дітей, це старшокласники, десяті-одинадцяті класи, але ми плануємо з наступного року, можливо, в нас вже будуть і більш маленькі діти. Це основи керування Б П Л А, але перш за все навчаю дітей тому, щоб вони були справжніми патріотами, це саме головне. Щоб вони вміли працювати в команді, поважно відноситись один до одного, працювати з технікою, заохочую їх працювати з технікою. І даю з простих вправ, практикуємо до більш складних, серйозних вправ.
Туристичний відділ проводив змагання «Веселі козачата», а концертну програму влаштували вихованці мистецького відділу.
Я ходжу в зоряний шлях. Я обрала його, тому що я дуже захотіла співати. У мене гарний голос і так Прийшлось мені, ну, я захотіла, і мене туди повели. Я навчилася тягнути голос, а, подобається мені співати, нам дають е, сольні пісні. Е, я виграю на конкурсах, і мені це дуже-дуже подобається. Найважливіше це, м, так сказати, тримати голос, е, щоб е, він був е, голосним, таким звучним. Ось так.
Також на зеленій зоні працювала школа безпеки від поліції та рятувальників, адже літній відпочинок повинен бути не тільки приємним, а й безпечним.
В Олександрійському музейному центрі відкрилася виставка робіт у стилі «Таврійський розпис». На відкритті тридцять першого травня художниця з Миколаївщини Любов Паранюк розповіла про особливості розпису і запропонувала гостям цікавий майстер-клас. Зустрітися з Любов'ю Паранюк і закохатися в таврійський розпис. Саме так описали подію учасники майстер-класу. У суботу, тридцять першого травня, на відвідувачів музейного центру чекала цікава зустріч та не менш цікаве знайомство з миколаївським народним розписом. В музеї відкрилася виставка Любові Паранюк, мисткині з Миколаївщини. На зустріч з художницею завітали студенти коледжу культури і мистецтв. Таврійку не лише розглядали, а ще й мали змогу самим відтворити візерунки.
Розпис взагалі є унікальним, і ми коли розпочатували цю виставку, коли ми отримували картини, от, ми його сприйняли зразу. Він не складний для, для сприйняття, і ми зразу зрозуміли навіть без довгої такої преамбули пані Любові, про що він цей розпис. Цей розпис, який народився на Кінбурнській косі, треба зазначити, що зараз це окупована територія, і всі хати, які мали принаймні ті стародавні зразки цього розпису, вони зараз в окупації, і невідомо, чи вони взагалі залишаться там після цих нелюдей. І чи можна буде ще досліджувати таврійський розпис. Тобто Миколаївщина оперує лише тими матеріалами, які вона вдала, які вдалося зібрати до війни. Примітно те, що в розпису використовуються всього три фарби – білила, синька і глина. Він присвячений повністю морській тематиці. І особливістю те, що от він міг народитися тільки на березі моря, тому що вся символіка морська, рибацька, і чайки, і журавлики, і хвильки, і маяки. Тобто маяки не зустрінеш в центрі України. А от це саме така от локальна традиція, вона дуже гарна, вона дуже проста для сприйняття. І вона закохує все в себе одразу ж. І у нас відбувся майстер-клас. Ми дуже радіємо, що до нас щоразу приходять студенти.
І мають змогу зустрітися з майстром.
Великий інформаційний спадок з таврійського розпису залишила Євгенія Бондаренко. Письменниця і майстриня досліджувала розпис з розповідей жителів півострова, мазальниць, рибалок та інших. У підсумку вийшла її книга «Стежки до лиману», присвячена тематиці і символіці цього південного орнаменту. Саме після знайомства з дослідженнями Євгенії Бондаренко у стилі таврійського розпису почала працювати Любов Паранюк.
Дійти до таврійського розпису і перед тим, як обрати саме таврійський розпис, от за свою основну таку от закоханість і діяльність, Любов Паранюк писала Петриківку, вона писала Самчиківку, вона гончарила, тобто вона дуже-дуже творча людина. Ось. І Таврійка настільки її захопила, що зараз вони просувають її як елемент нематеріальної культурної спадщини Миколаївщини, і у них розвинута велика діяльність задля популяризації саме на Миколаївщині цього розпису. І маркування регіону Південної, Південь України саме як от таврійський розпис.
Вже два роки Олександрійський музейний центр знайомить олександрійців з народними розписами.
В суботу у нас відкрилась виставка, присвячена таврійському розпису. Це культурний феномен півдня України. І ця зустріч стала вже не першою, вона є такою черговою саме в цій черзі творчих зустрічей протягом останнього року, які відбулися у нас в музеї. Першою до нас приїхала Анжела Лагода, потім восени ми зустрічали Ольгу Машевську. І ось до нас приїхав таврійський розпис з Любов'ю Паранюк. Олександрійський міський музейний центр, мабуть, є єдиним зараз в Україні, хто зробив подібну низку таких просвітницьких заходів. Навіть в київських музеях не влаштовують так часто подібні зустрічі, а ми можемо цим хизуватися. І е, у нас є плани на осінь, до нас приїде Лідія Орел і привезе нам полтавський розпис, а на наступний рік ми хочемо запросити фахівців з кримського розпису.
Виставка діятиме два тижні, тож є час завітати до музейного центру і познайомитися з Таврійкою. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом йдемо до перемоги.